Ефірі програма журналістських розслідувань схеми. Мене звати Наталка Седлецька. Ми викриваємо підкилимні домовленості політиків, розслідуємо афери прокурорів та суддів, депутатів та міністрів. Тобто, тих, кого українці наділили владою та кому довірили керувати країною. Нещодавно ми виявили один цікавий факт. Ті ж самі охоронці, які довгий час охороняли президента Віктора Януковича, тепер охороняють президента Петра Порошенка. Ті ж самі люди, які роками щодня демонстрували лояльність та відданість Януковичу до його втечі в Росію, які оберігали його спокій у Межигір'ї та, зрештою, гарантували йому безпеку під час багатомільйонних протестів на майдані. Тепер виказують лояльність та відданість Порошенку, який власне через цей проєвропейський протест та цю революцію з. Величезними людськими жертвами і прийшов до влади, та очолив країну, яка тепер захищається від російської агресії. Чи несе це якісь ризики з точки зору безпеки президента та держави? Чи лежить це виключно у площині морально етичній? Ми навмисно намагались утриматись від оцінок цього факту, віддаючи це право глядачу, компетентним органам та самому Петру Порошенку. Розслідування Максима Савчука. На площі слави у Києві оглядають кущі, чергують люди із собаками. У журналістів шукають небезпечні предмети. Сьогодні 22 червня день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. О 10-й ранку покласти квіти приїде президент Петро Порошенко. Люди, які говорять у руху, з навушником і характерним значком на піджаку співробітники УДО, управління державної охорони. Фіксувати на відео вихід президента із авто працівники УДО забороняють. У колоні на чолі з президентом їх десятки. Під час цього заходу, поруч із президентом, ми помітили два знайомі обличчя охоронців. Вже у редакції співставили стоп-кадри з візнятого матеріалу і з архівними фото. Ці двоє охоронців, які тепер супроводжують президента Петра Порошенка, як дві краплі води, схожі на тих, що охороняли колишнього президента втікача Віктора Януковича. Наприклад, ось вони поруч із Януковичем у вересні 2013-го на футбольному матчі Україна-Англія чи у квітні під час відвідання науково-практичного медичного центру. Невже Петро Порошенко президент, що прийшов до влади через революцію, довірив своє життя тим же людям, що оберігали Віктора Януковича. Щоб це з'ясувати та ідентифікувати охоронців, схеми надіслали запит та фотографії в управління державної охорони. Але там однозначно дали зрозуміти, що допомагати нам у цій справі не будуть. На службу, роботу управління державної охорони України приймаються на договірній основі громадяни України, здатні своїми діловими і моральними якостями, освітнім рівнем і станом здоров'я ефективно виконувати службові обов'язки. Відповідно до частини 6 статті 6 закону України про захист персональних даних не допускається обробка даних про фізичну особу, які є конфіденційною інформацією. Начальник управління Валерій Гелетей. Відтак через тиждень схеми відвідали інший захід за участю Петра Порошенка урочистості з нагоди Дня Конституції. Цього разу нам чітко вказали місце, де ходити з камерою можна, а де ні. Ні, особисто преса. Верховна Рада, президента. І, і вони мають право зліва, а всі місто. решта якісь Так. Помічаємо іще двоє знайомих облич. Їх нам вдалося ідентифікувати. Це Віктор Володимирович Резніченко. Ми знайшли його сторінку в мережі Фейсбук. А ось відео, датоване 13 грудням 2013 року, третій тиждень Євромайдану. Завершився безрезультатний круглий стіл з опозицією. Віктор Янукович тікає від преси. Віктор і з іншими працівниками УДО перегороджують шлях обуреним журналістам. Вже за два місяці Віктор Янукович втече до Росії. А у його наспіх покинутій резиденції залишаться матеріали та документи. Чорна бухгалтерія усього господарства Януковича. Були там дані і про готівкові доплати його багаточисленній охороні. На ресурсі Янукович Лікс, інтернет-сайті, де зберігаються скановані документи з Межигір'я, ми знайшли згадки і про Віктора Резніченка, який тепер оберігає Порошенка. Це відомості про отримання коштів у іноземній валюті. У загальному списку відділу особистої охорони, навпроти його даних, 1250 доларів. Та заробітна плата за серпень 2011 року 1250 доларів. Саме у цей період із 2008 по 2012 роки охороною Віктора Януковича опікувався колишній громадянин Росії В'ячеслав Заневський. Він досі живе в Україні і погодився на інтерв'ю. З 2010 року він особисто відбирав охоронців у службу безпеки президента СБП. Цей окремий підрозділ управління держохорони створений за Януковича. Тепер опікується безпекою і Порошенка. Перше, що ми зробили, коли прийшли в адміністрацію президента, произвели отбор из сотрудников служби охорони президента. Тоді не було абревіатури СБП. Тоді було САПУ. Ми взяли лучших. Заневський підтверджує, Янукович доплачував готівкою працівникам СБП управління держохорони, бо ті отримували низьку зарплатню. Заневський впізнав відомість із доплатами. стара-стара відомість. Наверное, это год 10 вот Чего оно, и оно до, до, до времен Майдана лежало, непонятно. Какая была ставка охране? Зарплата на от тот момент сотрудников управления госохрана была от 2 до 6 тысяч гривен. Доплата была где-то от 900 долларов до вот как раз полутора тысяч 1600. ще один ідентифікований охоронець Порошенка Вадим В'ячеславович Чучковський ось він поруч із Віктором Бразінченком на урочистостях до дня конституції за участю Порошенка. А ось фото із публічних заходів із Віктором Януковичем. А це відео з відомої зустрічі Віктора Януковича і журналістів у Межигір'ї в 2011 році. Давай сюди, Давай-давай-давай! Всім, всім, всім. Є, є, є. Вадим Чучковський подає президентським гостям парасольки. Тепер Чучковський не просто один з багатьох охоронців Петра Порошенка, а за нашими даними заступник начальника його служби безпеки. При цьому дані Вадима Чучковського, як і Віктора Резніченка, ми теж знайшли у документах із Межигір'я. На відміну від Резніченка фігурують більші суми готівкової доплати 1550 доларів на місяць. Очевидно, тому що Чучковський у них значиться як керівник відділення. Юристи центру протидії корупції зазначають, такі доплати є неправомірною вигодою. Ми можемо е говорити про е Отримання неправомірної вигоди, тобто, це е, ну я б не сказала, що це кримінальна відповідальність, зважаючи на суму. Але адміністративна і дисциплінарної відповідальність. в управлінні державної охорони знайшли як пояснити те, що паспортні дані теперішніх охоронців Петра Порошенка фігурують у документах, знайдених у Межигір'ї. згідно з відповіддю на запит, підписи зразка 2011 та 2016 року відрізняються. Вадим Чучковський стверджує, що оприлюднений в базі Янукович лікс підпис йому не належить. Зразок особистого підпису Чучковського, отриманого з копії документів управління державної охорони України, надаємо в додатку до цього листа. Схеми спробували поспілкуватися із Резніщенком і Чучковським. Однак працівники УДО від нас утекли. Як вам вдалося працювати? В, ви, ви, мабуть, ашу... і на Януковича, і на Порошенка. Пане Віктор, з ким краще було працювати з Януковичем чи з Петром Я на роботі не, не могу. відповів за підлеглих начальник управління державної охорони Валерій Гелетей. Саме він має бути відповідальним за підбір кадрів, тим паче для президента. каже, працюють ті ж самі, бо бракує професіоналів. Щоб стати професіоналом, один-два роки занадто мало, Тут треба Школа, школа, яка передається з роками, школа, яка набувається, той досвід, який який також не приходить. Я не зможу взяти працівника міліції, працівника національної гвардії і через півроку сказати, що цей військовослужбовець професіонал, він виконує свої обов'язки ну, високопрофесійно. Позбутися тих людей, які є професіоналами, але які працювали раніше з кимось. Ну, це був безлузя. Даних про те, що Чучковський та Разніченко у лютому 2014-го та під час трагічних подій на Майдані з якихось причин вже не перебували разом з Януком. Овичем не вдалося знайти більше того. Одразу два джерела повідомили, що всі звичні охоронці перебували з Януковичем до останніх днів аж до його втечі. А з собою до Росії він взяв начальника своєї охорони кобзаря та ще декілька охоронців. Решта охорони лишилася в Україні. Після революції гідності і зміни влади країна потребувала очищення і нових ефективних керівників держави. Внаслідок люстрації втратили посади ті, хто за період правління Януковича більше року перебували на керівних посадах, навіть на таких, як голова космічного агентства чи директор районного управління соціальної служби, за співпрацю з Януковичем, якого більшість з них не бачила в обличчя, але цих змін вимагав час і надії мільйонів на очищення влади. А тим часом охоронці Януковича, які супроводжували його цілодобово, гарантували йому безпеку і спокій у Межигір'ї, тепер гарантують безпеку і спокій президенту, який прийшов до влади завдяки революції гідності Петру Порошенку. Схеми намагалися отримати коментар Петра Порошенка через два тижні після нашого письмового звернення. Надійшов лист за підписом голови його адміністрації Бориса Лошкіна, який повідомив, що це питання повністю у компетенції управління держохорони, тому наразі невідома офіційна позиція президента із цього приводу. Генеральна прокуратура України відмовилася надати інформації, що допитували колишніх охоронців Януковича по справі розстрілів на майдані. Начальник УДО Валерій Гелетей і ексрадник Віктора Януковича з питань безпеки В'ячеслав Заневський мають однакову позицію. Охоронці Януковича, які не втекли у Росію, професіонали і служать Україні. Високі тарифи на комунальні послуги та вимоги їх знизити одна з улюблених тем, яку політики нерідко експлуатують, щоб легко завоювати прихильність виборця. Попри таке буденне популіське інформаційне тло у сфері тарифів дійсно відбуваються речі, що потребують розслідування. Ми відкинули політику і спробували з холодним розумом проаналізувати чергову зміну у тарифоутворенні. Вона, схоже, вкотре призведе до здорожчання електроенергії для спів. При цьому обленерго, що здебільшого контролюється олігархами, не надто заощадливо витрачають гроші, зібрані з українців, коли закуповують різні товари у споріднених фірм за завищеними цінами. Розслідування Олександра Чорновалова. Полтавщина духовне серце України один із наймальовничіших регіонів. Багатий на родючі чорноземи. Значні поклади газу та нафти, залізної руди та інші корисні копалини. Це Людмила Петрівна, пенсіонер з Полтавщини. Добрий заходьте. Маючи за плечима понад 30 років стажу в полтавській клінічній лабораторії, вона отримує лише 1030 гривень пенсії, дві третини з яких повинна віддавати за комуналку. Пенсію я отримую 1030 гривень. Комунальні на сьогоднішній день за прошлий місяць я заплачу 710 гривень Електроенергії 250 кВт У нас ну на сьогоднішній день з субсидією 132 гривні. От за ось цей місяць, так що. Смаріте самі, як можна прожити. Утім, невдовзі держава змусить її платити за електроенергію ще більше. Наприкінці червня Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг вирішила підвищити норму доходу, який мають отримувати компанії, що продають та постачають електроенергію з майже 15% до понад 19%. відсотків. На перший погляд це непомітно, але експерти стверджують, що через це слід очікувати підвищення тарифів ще на 20-25%. Для того щоб цю методологію ввести в дію, щоб вона запрацювала, це потрібно зібрати додатково більше 30 мільярдів гривень. Це означає, що тариф від сьогоднішніх цін треба додатково підняти ще відсотків на 20-25%. Це голова нацкомісії з регулювання тарифів Дмитро Вовк. До цієї посади він у Рошен відповідав за збільшення продажів продукт. Цій кондитерської корпорації Петра Порошенка у Росії Дмитро Вовк теж радить споживачам готуватися до підняття тарифів на електроенергію. Приведе ли це к росту тарифів для конічних потребітелів? Краткосрочно це приведе довгосрочно приведе к сниженню. Є опит теж Вілікабританія, когда за 15 лет тарифи в реальному зміренні снизились. Качество услуг улучшилось, а компании при этом смогли даже иметь более высокую чистую прибыль. Навіщо потрібен перехід на нову систему тарифоутворення? Бо потрібні гроші для модернізації старих зношених електромереж, Каже голова НКР. На сьогоднішній день не секрет, що состояние сети критическое, они изношены. Нормативний срок обычно 25-30 лет для основної частини оборудования і остаточний срок експлуатації оборудования до 10 років. То есть, если мы не предпринимаем радикальных шагов по инвестированию в восстановление сети, ее через определенное время может не быть либо будет каскадный рост количества аварий, постоянное прерывание. Та система, которая предлагается, является долгожданной. И мы надеемся, что с 1 октября будут первые примеры использования стимулирующих образования для дистрибуции электрической энергии. Обленерго, які продають і постачають електроенергію українцям, їх у нас 25, вже майже повністю перейшли у приватні руки, і вони постійно мотивують державу, що треба піднімати тарифи цього разу. Мовляв, щоб модернізувати зношені мережі. Але чи справді підвищення тарифів для таких як Людмила Петрівна це єдиний спосіб залучити додаткові кошти? Чи можливо власникам обленерго також би було доречним більш прискіпливо ставитись до власних витрат за закупівлю різних товарів та послуг? Не секрет, що ці витрати обленерго нерідко просто завищують. Журналіст інтернет-видання Наші гроші Юрій Ніколов, що досліджував цю проблему, каже, що це найбільш поширена схема того, як власники обленерго виводять великі кошти з компанії. Ознаками таких тендерів завжди є е, такі речі. По-перше, е, ціни на таких закупівлях мають бути завищені е, на, на будь-що. Наприклад, там Львова нещодавно купила бетонну виробів по значно завищеним цінам. Там якщо не помиляюсь, там трикратна різниця була у порівнянні з ринковими. І ще одним критерієм ефективності або такої, скажімо так, виводу коштів через тендери є о, перемога на тендері або участь у тендері компаній, пов'язаних з власниками Обленерго. За цією схемою, власники Обленерго показують масштабні витрати. А за поповненням грошового балансу фактично звертаються до кишені громадян. При завершенні затрат, зрозуміло, що ці всі затрати мають бути показані в убивках компанії. Или они должны быть обоснованы как бы і заложены в повышенный тариф. А повишений таріфи за кто тарифы тарифи платить? потребитель. Почему чому у нас наблюдається такий рост тарифов? в тому числі по этой причині це Полтава Обленерго. Контрольний пакет його акцій належить фірмам, пов'язаним з олігархом Ігорем Коломойським та російським бізнесменом Костянтином Григоришиним. Приблизно ось такий кабель Полтава обленерго закупила за ціною на третину вище ніж на ринку. Такі витрати по суті закладені у тариф, тобто лягають на нас з вами. Так, за даними офіційного вісника державних закупівель, на початку липня Полтава Обленерго закупило майже 7 мільйонів електричних проводів запорізького кабельного заводу, які контролюють структури, пов'язані з Григоришиним. Іншим учасником тендера була інноваційна компанія Інвестбуд. Юридична адреса та номер телефону цієї фірми повністю співпадають з товариством Куа Сварог Есет менеджмент, також пов'язана з Григоришиним. Цю пропозицію відхилили, обравши дешевшу. Тобто, схоже на те, що компанії з орбіти Григоришина просто розіграли тендер між собою. Наприклад, за кілограм проводу голого неізольованого із алюмінієвих А-50 обленерго заплатило заводу, пов'язаного з Григоришиним, 108 гривень 30 копійок. При цьому завод Одеса Кабель пропонує такий самий за 81 гривню 20 копійок. Додаємо, що вартість доставки виходить приблизно на 30% дешевше. Добрий день. день. Подскажите, пожалуйста, а в какую цену у вас можна приобрести кабель неізолированный алюмінієвий А 50 скажу пятьдесят? Восемьдесят гривна 20 копеек за килограмм. Спасибо огромное. Пожалуйста. Тобто, окрім того, що з Обленерго були виведені гроші на іншу фірму з орбіти його ж співвласника. Так ще й товар цей коштував на третину дорожче, ніж міг. Це все, зрештою, так чи інакше відображається на тарифі, а бізнесмени потирають руки. Ми надіслали запит на коментар олігарху Костянтину Григоришину. В день ефіру він зателефонував у редакцію. Не погодився на інтерв'ю під запис та відмовився коментувати закупівлю кабелю у споріднених фірм по суті, порадивши звернутися безпосередньо до керівництва Полтава Обленерго. Заради чого за тиждень до ефіру ми спеціально приїжджали у Полтаву. На жаль, поспілкуватися з керівництвом Полтава «Обленерго» нам не вдалося. Воно раптово у повному складі виїхало на нараду. Ми телефонували в прес-службу та надсилали їм запити. Втім, відповіді досі не отримали. Пенсії не вистачає. Що як муж жив був, то ще так. А зараз пенсії не вистачає вообще. Ще й дочка, і внук. А буде комунальне нальне, якщо подорожання, то я взагалі не знаю, як можна вижити. За ці гроші. на сі жити. але рішення ухвалене, і Україна переходитиме на нове тарифоутворення. Щоб зрозуміти, кому це вигідно, мабуть, варто просто назвати власників Обленерго, тримателів контрольних пакетів акцій. Ми намалювали карту. Обленерго в Україні контролюють декілька бізнес-груп. Це VS Energy, за яким стоять інтереси Росіян Олександра Бабакова, Євгена Гіннера та Михайла Воєводина. Компаніям з їх орбіти належать сім підприємств. Енергохолдинг олігарха Ріната Ахметова контролює чотири компанії з продажу та постачання електроенергії. Контрольні пакети ще трьох обленерго. Суми Чернігів, Полтава Обленерго належать фірмам з орбіти олігарха Ігоря Коломойського та росіянина Костянтина Григоришина. Через низку фірм Григоришин володіє ще двома обленерго. Енерго, Луганське енергетичне об'єднання та Вінницьке обленерго. Співвласником Вінниця Обленерго є також фірма ICU, де до приходу на держслужбу та ще до Рошен працював нинішній голова НКРЕ Дмитро Вовк. Два обласних підприємства з продажу та постачання енергії належать компаніям з орбіти братів Ігоря та Григорія Суркісів. Ще два обленерго належать фірмам пов'язаним з депутатами від ОПОБЛОГУ Сергієм Льовочкиним та Юрієм Бойко. Контрольні пакети ще шести обленерго належать державі. Їх готують до приватизації. Перехід на нове тарифутворення це одне з тих рішень, яке йде на користь усім цим власникам обленерго і яке вкотре вдарить по гаманцю кінцевого споживача. Ну і все, що вам розказують, єслі не ви Сьогодні це все. З вами була програма Схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та першого. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!